Напрочуд широким за географією представництва видався 3-й за ліком вже традиційний турнір з боксу серед молоді пам'яті заслуженого тренера України Михайла Кореновського, життя якого серед інших трагічно обірвалося внаслідок влучання російської ракети у будинок, де він мешкав, що на житловому масиві «Перемога». На змагання, що відбулися на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради, цьогоріч, окрім дніпровських спортсменів та міст регіону Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Самара, Нікополя, Синельниково і Іларіоново, також завітали атлети з Харкова, Черкас, Львова, Донецької області та інших. Свою команду з Івано-Франківської привіз її старший тренер Тарас Степанюк. Свого часу він боксував з Михайлом Кореновським, потім разом плідно спільно працювали на тренерській ниві. Він відразу відгукнувся на запрошення взяти участь у змаганнях і був приємно здивований їхнім рівнем та організацією проведення.
Так як ми з Мішою товаришували, я не зміг сюди не приїхати. Були проблеми з приїздом, були моменти, не всіх батьки хотіли пускати. Нас чуть-чуть там спокійніше, <laughs> слава Богу. Але ми з духом зібралися, сіли і приїхали. Дуже радий в першу чергу, що федерація зробила такий хороший турнір. Грошові винагороди нас зустріли, накормили, як кажуть, <laughs> напоїли, привезли, відвезли. Демократичне суддівство було, все на вищому рівні.
Традиційно левову частку витрат турніру взяла на себе Федерація боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим. Змагання постійно підтримує і надає допомогу управління спорту департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та її профільний навчальний заклад, де відбувалися сутички.
Хлопці та дівчата показують гарний бокс, приємно дивитись на ці бої, пишаємося ними. Ще хочу сказати, дуже гарна організація цього турніру. Вшанували пам'ять не тільки Михайла Михайловича Кореновського, і всіх людей, які загинули разом з ним від вдару тієї клятої ворожої ракети. І також вшанували пам'ять наших справжніх героїв, воїнів ЗСУ, які віддали на цій клятій війні саме дороге своє життя. Пишаємось нашою молоддю і слава ЗСУ!
Скласти шану і вклонитися пам'яті тренера, вчителя, вихователя і педагога прийшли і приїхали багато колишніх колег і вихованців, і не тільки Михайла Кореновського. Серед них бронзова призерка чемпіонату Азії, майстерка спорту України міжнародного класу Анастасія Чорноколенко. У якості почесної гості вона серед інших взяла участь у церемонії нагородження переможців і призерів змагань.
Дуже дякую Федерації боксу Дніпропетровської, міста Дніпро та Дніпропетровської області за те, що пам'ятають такого тренера, за те, що вшановують його, за те, що Залишають в пам'яті таку особистість у спортсменів, тому що багато боксерів зараз приймають участь у цьому турнірі, які ще починали під час діяльності Михайла Кореновського та мають змогу вшанувати його та в його пам'ять провести бойову практику, провести такі поєдинки та набратися досвіду, щоб далі розвиватися у боксі.
Нагороди чемпіонам і призерам турніру пам'яті свого чоловіка вручала і вдова заслуженого тренера України Михайла Кореновського Ольга, яка безмежно вдячна усім причетним за щорічну організацію і проведення турнірів пам'яті свого чоловіка.
Для мене дуже важливі такі турніри, я їх чекаю. Чесно, я їх чекаю кожен рік, це вже третій турнір в пам'ять мого чоловіка. І я дуже вдячна федерації і всім людям, які причетні до цього турніру.
Переможці і призери усіх вагових категорій були удостоєні від організаторів кубків, медалей, дипломів, ресурсних винагород. Зрештою, найбільшою такою для всіх стало вшанування пам'яті порядної людини, великого фахівця своєї справи Михайла Кореновського, життя якого, як і тисяч українців, забрала клята війна Росії.